Ну що, новий день, нові пригоди. Приїхав у порт Lombok. Тут зовсім недалеко біля Lombok є дуже прикольні острови. Це Gili, їх три штуки. Гілі Траванган, Гілі Мено і Гілі Ейр. Я рухаюсь на Гілі Траванган, там має бути дуже чилово, прикольна атмосферка. І провести там вихідні, я думаю, має бути прям те, що треба. В порті на тебе налітають мільйон місцевих, які пропонують запаркуватись. В цілому за парковку норм 10 тисяч, а за квиток до Гілі Траванган вони хочуть 150 тисяч за fast boat, за швидку лодку. Тут є дві опції. Одна опція – це швидка лодка, а одна опція – це паром. Паром йде десь близько 45 хвилин до Гілі Траванган, а на швидкій лодці можна доїхати за 10 хвилин. Швидка лодка відправляється кожну годину, починаючи з 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і, здається, до 16. І ціна на швидку лодку 150 тисяч рупій, на повільну, на паром 85. Можливо, це мене намахали, бо тут немає якоїсь офіційної каси і тому подібне. Тут просто місцеві, які ручкою тобі виписують квиток, і треба їм вірити на слово. Сподіваюсь, мене не дуже сильно намахали. І ще є третя опція – це приватна лодка за 750 тисяч рупій. Але якщо постояти трошки, подавити на жалість, то можна на приватній лодці поїхати за 150 тисяч по ціні публічної fast boat. Трохи замудренно, але що поробиш? Ну що, вітаю на Gili, Гілі Траванган. І щоб потрапити на цей острів, необхідно купити вхідний квиток. Так просто сюди не зайдеш, і для туристів він коштує 20 тисяч рупій. Гілі Траванган – це абсолютно туристичний острів, і тут така дуже чилова атмосферка. Всі їздять на велосипедах, тому що тут моторний транспорт заборонений. Тут є електроскутери, але немає скутерів на бензині. І всі в основному тут їздять на конях або на велосипедах. І тут дуже чиста водичка, дуже така чилова атмосфера і дуже такий приємний пляжний відпочинок. І зараз ми зануримось у цей острів більш детально. Також одразу можна зняти велосипед для пересування по острову. І також тут набули популярність електробайки. Вони такі невеличкі, маленькі, але вартість їх набагато вища, ніж велосипеда. Мені пропонують одразу байк за 150, наче я сторгувався, а велосипед за 50.
Але мені здається, що в готелі мають бути безкоштовні велосипеди. Я хочу перевірити це. Ну і першим ділом треба поїсти. Тут є дуже прикольний варунг зі смаженою картоплею з грибами, якої нема у меню. Зараз її навалимо. Ну і куди ж, бляха, без дождя? Дожді задовбали капець. Ох, нахрен, капець, ледь дійшов до цього готелю, думав, знесе мене і заліє десь посеред цього гілі. Погода жесть, якийсь ураган прийшов. Вітер мільйон кілометрів за секунду. Я думав, що мене здує нахрен десь. Капець. Ледь вижив в цю завірюху. Ох, ну і дорога, капець. Щоб дійти до готелю, довелося йти повністю через весь острів. Острів невеличкий, слава Богу, але йти довелося десь 25 хвилин. І в таку зливу, в таку завірюху, вітер дує, дощ лупашить, все в очі, все в лице, капець. Думав, мене десь там змиє, кокосом приб'є і буду я там десь валятися. Але, слава Богу, дійшов, все ок. Дуже шкода, звісно, що погода зіпсувалася. Думав, що буде сонечко, і планував зараз піти десь поснорклити, поплавати з рибками. Але не все так складається, як хочеться, на жаль. Але сподіваюсь, можливо, ближче до вечора розвидніється. Або хоча б завтра можна буде собі нормально в сонечко поснорклити, подивитись на рибок. Фішка Гілі взагалі в чому? Що сюди всі приїжджають снорклити, дайвити, тут кристально чиста водичка і дуже чудовий підводний світ. І тут дуже кайфова лайтова атмосфера, наче до бабусі в село приїхав, все таке сільський вайб. Прям кайфую, чесно кажучи. Дощ, звісно, ліє, але це не має заважати насолоджуватись вихідними і відпочинком. Прям великий, дуже прикольний басейн тут. І взагалі місцина дуже прикольна, і готельчик сам по собі дуже прикольний. Сподіваюсь, цей дощ скоро закінчиться і можна буде зарватися на пляж, де й поснорклити. Так, щось дощ не закінчується. В сраку цей дощ. Треба йти пробувати море. Дощ ще досі йде. Вже захід сонця, а дощ так і не закінчується. Якийсь відстій, а не погода.
Нарешті дощ закінчився, на жаль, заходу сонця не буде, але кафешки якісь починають відкриватися, і зараз можна буде засісти в якусь баруху, випити якогось коктейльчику і понуритись у нічне життя Гілі.
I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life.
Так, йо-моє, знову якась гроза, вітер, дощ, капець, ну його нахрен. Щось сьогодні видно не мій день. Пішов я десь під кришу, в якийсь рестик, де я буду відпочивати. Щось не завжди поїздки вдаються такі, як хочеться. На жаль.
Got a bag from the way that I write it. Queen looking Tyson. Through that ass a vibe, doing 80 to the house. Then I hit it to the sky change. Haters on a tirade. Talking to they crip in the face. Be still, let that hate stuff fade. We all want the same. We all want a meal in the safe. I wanna live like I'm trying to reach a light.
Так, ну що, нарешті розпогодилось і зараз можна насолоджуватись вечірнім Гілі. Тут ввечері мають бути тусовки на кожному кроці, і тут я забрів на якусь кіноперегляд. Крутять Моану. Зараз зацінимо.
To the glass house. I don't need the accolades. I'm in love with the chase.
Ну що, зарватись так на вечірнє кіно прям офігенно. І погода розпогодилась, і прям якось життя налагоджується.
That is cap. 5-hour flights, couple nights at the flat. To be real, couldn't see me making moves where I'm at. I'm still on the grind, limit time when I chat.
В цілому вже близько 11 години тут ловити нема що, і треба йти відпочивати. Двіжова частина на Гілі – це частина закатна острову. Там закатик туди-сюди, а біля порту то більше світанкова частина. Так, ну що, ранок добрий, якщо так можна сказати. Погода все ще фігова і, на жаль, напевно, кайфанути від острову максимально не вийде. Але що поробиш, не завжди подорожі складаються так, як ти цього хочеш. Треба це прийняти і насолоджуватись тим, що маємо. Готельчик, де зупинився, в принципі, дуже прикольний, непоганий. Тут у них одразу на пляжі відбуваються кіноперегляди, але тут такі собі кіноперегляди. Але в цілому готельчик норм, сніданочок є, все, що є, дуже комфортне ліжко, дуже комфортні умови, тому можу рекомендувати. Так, ну що, треба брати велосипед і хочу зараз дати кружок навколо острову. Острів тут невеликий, з одного кінця до іншого можна пройти всього за 30 хвилин. А на велосипеді по колу, я думаю, десь за хвилин 20-30 можна буде проїхати. В разі чого на острові є банкомати, тому, в принципі, багато кешу з собою брати, я думаю, не варто. В разі чого можна тут прям зняти.
Багато snorkeling point ів навколо, всі пропонують equipment, всі пропонують взяти маску, покупати, поплавати, подивитись на рибок. І тут приїхав на якийсь Turtle Point. Тут мають бути черепахи і в цілому доволі багато народу. Напевно, черепахи є. Але я хочу об'їхати острів по колу, я думаю, що, напевно, сюди пізніше трохи повернусь. Їдеш і по всій береговій лінії мажорні якісь готелі, пляжі, постійні шезлонги, можна покупатися. Всюди снорклінг-зони, також дуже розвинута фуд-зона, всюди кафешки на різний смак, піци різні, індонезійська кухня, європейська кухня і тому подібне. Також є популярні магазини, такі як Rip Curl, Billabong, тому можна затарити якісь шмотки. В цілому сюди можна приїхати прямо в трусах, банкомат є, магази є, все затарити, все є, дуже розвинута інфраструктура, дуже цивільненько і дуже кайфово тут провести час. Навіть є коворкінги, можна сюди приїхати, попрацювати. Якщо я сюди наступний раз приїду, я б хотів би сюди зарватись десь на тиждень. Кайфанути, купатись кожен день, працювати з коворкінгів і насолоджуватись острівним життям. Дуже тут класний вайб, дуже цивільно і дуже подобається. Дуже шкода, звісно, що дощить цілими днями. Вчора дощило цілий день, сьогодні теж дощить, і погода не дуже приємна. Дуже раджу зариватись взагалі в Індонезію влітку, десь починаючи з квітня, травня і от в літній період. Взимку тут дощить просто нереально. І от весною в березні теж дощить, просто трендець якийсь. Навіть неочікувано для мене тут є серф-спот. Серфери сидять, серфлять. Капець. Найзручніший та найшвидший варіант дістатись до Гілі Траванган з Bali – це гелікоптер. Але це задоволення зовсім не дешеве. Переліт з Нуса Дуа коштує 3000 доларів за гелікоптер. Це 4 людини, тобто по 750 доларів з людини. Ще на Гілі Траванган присутній якийсь горбик. Зараз хочу на нього піднятись і подивитись, чи відкривається звідти якийсь гарний краєвид. Дуже багато різних закинутих місць. Іноді так ідеш, ідеш, якийсь ресторан закинутий. Ідеш, ідеш, якийсь готель закинутий. На Гілі, звісно, прикольно, але тут дуже велика конкуренція. І щоб не розоритися, напевно, тут треба нормально так фігачити. Таке. Ой, горбик треш. Ніфіга тут немає, ніякого немає тут вигляду. Хоча на карті він є. І одні якісь закинуті будівлі, і абсолютно дике місце. З якимись будяками, з якимись колючками, з кущами. Шорт там допорвав, блін. Херня, коротше. Сюди йти абсолютно не треба. Немає тут що ловити.
Ну і коли вже спізнюєшся на човен, єдиний варіант швидкого таксі – це ось цей. На жаль, час пролетів дуже швидко, і з цим довбаним горбиком, на який взагалі не варто було йти, я не встиг і з черепашками поплавати, і не на рибок подивитися. Буду знати, що наступний раз сюди варто приїжджати більше, ніж на 2 дні і більше, ніж на одну ніч. Сюди я зарвався б на дні так 3-4. Прямо офігенно було поїздити по різним островам, поплавати з рибками, подивитись на різні підводні локації та й взагалі насолодитись атмосферкою та й кайфанути від острову. А острів дійсно вартий уваги і офігенна атмосфера, і він дуже розвивається, є місця, щоб попрацювати, тому сюди можна їхати навіть і в будній день. І дуже раджу, чи їхати сюди? Та що тут думати, треба їхати.